Я вітаю вас, мої маленькі друзі. Дітки, заплющіть очі і уявіть, що ви в зимовому лісі. Які звуки ви чуєте? Так, виє вітер, тріщить під ногами сніг, хтось на дереві над нами прибиває щось гвіздками, наполегливо працює, хоч нічого не майструє. Це дятел лікує дерева, стукає по дереву ди-ди-д, ди-ди-д. Проспівайте голосно пісеньку дятла. Ди-ди-д, ди-ди-д. А тепер проспівайте тихо. Подивіться на ротик у люстерко. Язичок піднімається за верхні зуби. Там він створює перешкоду, через яку проходить звук. Вимовте ще Д, Д, Д. Звук Д живе у синьому будиночку, бо він приголосний. Ми не можемо його проспівати. І позначається символом рисочкою. На письмі позначається літерою Д. Подивись, маленький дім, буква Д, як дах на нім. Назвіть пташок, в назві яких є звук Д. Дятел, дрофа, дрізд, деркач. Давайте знайдемо звуки у слові, які стоять на початку, всередині чи в кінці слова. У слові дятел звук Д перший. Дерево. Так, перший звук. Знайдіть, де стоїть звук Д у слові дім. А у слові удав. Дрізд купив собі трубу і дує в неї. Ду-ду-ду. Малята, а слово ду довге чи коротке? Який перший звук у слові ду? А який другий? Звук Д приголосний, а другий звук У голосний. Повторіть чистомовочки. Да, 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 пташок ціла орда. Де, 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 пташка черв'ячка знайде. До, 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 велике гніздо.
Уд, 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 крикливий одуд. Ді, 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 каркати годі. Послухайте віршик і спіймайте звук Д у словах. Дрізд до дятла добрий день. Дуб здоровий не впаде. Дятел дзьобом дріботить. Двісті років простоїть. Малята, згадайте, який звук ми сьогодні вивчили. Придумайте слова на цей звук. Дякую вам, малята, за увагу. До зустрічі!